Відповім на перших п'ятдесят коментарів та поставлю лайк. Йоу, а ти потрапив на п'яту серію шляху до B M W M п'ять C S. На попередній серії ви зібрали малу кількість лайків. Чесно скажучи, я трошки обурений. Тому давайте це виправимо, зберемо двісті п'ятдесят лайків. Ну а я граю на Ukraine G T A та запрошую тебе грати разом зі мною. Спускайся в опис, завантажуй гру, вводь мій промокод fortis та отримай п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. Зайшовши в гру, одразу відправляємось до ферми, адже потрібно заробляти гроші. Переодівшись, одразу вирушаємо на поле. Ну і десь приблизно через півтора години побачимось. Ну все, я закінчив. За цей час я зібрав дев'яносто сім картоплі та вісімдесят два черв'яка. Ну а зараз це все діло давайте положимо в шафу. Ага, в шафі немає місця. Сьогодні, я так розумію, мені прийдеться купувати рюкзак. Гроші на балансі у нас все ж таки є, а саме п'ятсот сорок тисяч гривень. Та рахуйте, що зараз бараболю продамо та будемо мати ще більше. Що ж, зараз відправляюсь на Михайлівку та хочу подивитись, по скільки зараз купується картопля. Залітаємо на місце. Так, і що ж, давайте підемо подивимось. Хочу запропонувати свій товар. Ага, картопля по дві тисячі та вісімсот п'ятдесят шість гривень. Трошки мало. Все ж таки, давайте продамо, адже сьогодні нам гроші потрібні. Продаємо дев'яносто сім картоплі та отримуємо хорошу кацулу. Ну і що ж, звісно, продаємо картоплю з нашого багажника. А ви що думали, я забув? Та звісно, що ні. Забираємо рівно сто картоплі, все, йдемо продавати. Гепс, гроші залітають на базу. Та тепер у мене на балансі знаходиться один мільйончик та сто п'ять тисяч гривень. Нарешті я заробив свій перший мільйон. Зараз у мене наразі проблеми з здоров'ям. Як ви бачите, максимальна кількість мого Х П це п'ятдесят замість ста. І навіть прийшло мені сповіщення. Зверніться до найближчої поліклініки, можна за адресою. І нам автоматично проклали маршрут до лівого берега Дніпра. Адже справді це не діло. Ця хвороба мені справді заважає. Банально біжу по дорозі і починаю падати. Залітаємо в лікарню. Так, і де працівники? Ну, зараз побігаємо, пошукаємо, може десь та й знаходяться. Коротше, пустота. Що ж, тоді давайте зайдемо до платного лікаря. п'ятдесят тисяч гривень. Опа, очевочка. Купівля медкнижки. Медкнига поскорює відродження. Ви впевнені, що хочете купити медкнижку за п'ять тисяч гривень? О, так давайте купимо, це недорого. Наступне відвідування лікаря через чотирнадцять хвилин. Тобто буде потрібно ще вернутись. Ну а зараз давайте трошки полежимо. Прийшов на центральний ринок та зараз хочу пошукати цікаві товари, а саме скін діда або рюкзак, адже вони мені більше всього потрібні. Ну, наразі нічого не бачу. Ага, є ось такий рюкзак, рожевий рюкзак за п'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Слухайте, а скільки він дає кілограм? Навіть самому цікаво. О, а тут є рюкзак на п'ятдесят кілограм за чотириста сімдесят тисяч гривень. Слухайте, мені б дізнати, скільки дає ось цей рюкзак. Якщо він дає так само або більше, то краще вже його взяти. Коротше, Братва, дізнався, що рожевий рюкзак смайлик, на жаль, не дає кілограм, це просто аксесуар. Тож прийдеться купувати простий. Братішка, ти продаєш?
Я, я на скільки? Ну, за триста п'ятдесят віддам.
Ну, а якщо за триста?
Ні, за триста не віддам.
Ну, а край який?
Ну я ж кажу, триста п'ятдесят.
Ну давайте, братва, купимо за триста п'ятдесят, хай буде. Вже так як тіпчик каже, край триста п'ятдесят. Купимо, коротше, в нього один рюкзачок, так як нам ще, рахуйте, рюкзачок потрібен. Всього, подякував.
Давай, гарного дня.
Братва, плюс рюкзачок. Так як рюкзак вже в мене, давайте його закинемо на своє тіло. Ага, в слот рюкзак. О, виконуємо очивку. Ну і давайте якось гарно його припаркуємо на свою спину. Так знаєте, щоб він потужно виглядав. Коротше, ось так, думаю, буде чиназис. Тож зберігаємо. Та тепер у мене в інвентарі набагато більше місця. Немає? А, ну добре, тоді дякую. Та ні, не треба, тут, бачите, неподалік є заправка, зараз пробіжусь. Все, гарної дороги. Прикиньте, братва, посеред дороги знову закінчилось топливо. Коротше, чесно скажучи, за бензином я не вмію слідкувати. <laughs> Ну прикиньте, посеред дороги закінчується бензин. Ну да, таке взагалі написано. Тому залітаємо до СТОшки та купуємо одну каністру на двадцять літрів. Ну і все, газуємо заправляти. Знайшов, друзі, продавця, котрий готовий продати скін діда. Купивши його, ми виконуємо завдання з дошки. Тепер прийдеться його тільки знайти. Це ти?
Да, да, здорово.
Дай Боже, дай Боже. Тож зараз в нього придбаємо скін діда. О, купуємо за п'ятсот тисяч гривень. Все, подякував. Купивши скін діда, ми автоматично закреслюємо шосте завдання. Ну що ж, можете привітати, одне завданнячко ми вже виконали. А що тут сталося? А що тут таке?
А врачі є чи є?
Немає, ми тут пиво даємо.
Пиво роздаєте?
Да-да-да.
Полікуйте, якщо можете. Ні, щось вони, коротше, мене не лікують. Я не знаю, на що вони сюди приїхали, якщо вони нікого не лікують. Алло.
В руках шістсот кілограм, а що з ним робити? Віщей десь на мільйонів, я так розумію, тридцять-сорок.
Ну, можеш мені в багажник положити.
Окей.
<laughs> Каже, окей.
Кажу, ти можеш мене підкинути?
На чому?
Ні, нахую не надо.
Було би на чому, був би підкинув. Опа, пайдейчик залітає на базу. Тож знімаємо рюкзак, знімаємо наш старий скінчик та давайте нарешті одягнемо скінчик нашого діда. У, чиназис, дай Боже. Оце я називаю легенда. Та одразу закидаємо рюкзак. Нормально, нормально. Ну слухайте, а на балансі знаходиться сто вісімдесят три тисячі гривень. Всю капусту, котру ми зібрали, рахуйте, я вже потратив. Зате ми виконали завдання з дошки. Так, ну а зараз хочу виконати квест у пошуках Степана. Тож нажимаємо вибрати. Для виконання цього квесту необхідно мати ліцензію на мототранспорт. Ого. Що ж, відправляємось тоді в автошколу. А це у нас на лівому березі Дніпра. О, зайшов всередину, ще й виконав завдання. Плюс карбованець. Підходимо на маркер. Категорія на мотоцикл коштує одинадцять тисяч та вісімсот гривень. Чи дозволено їздити на мотоциклах у парках або по тротуарам? Ні. Припинити рух. п'ятдесят кілометрів.
Пішохід. Зупинити транспорт у дозволеному місті. О, вітаємо, наступний етап. Так, сідаємо на ось цей мотоцикл. Це в нас Кавасакі. Нормально, нормально. Ну і швиденько газуємо. Бля, братва, мотоцикл реально пушка. Щось знаєте, в мене появилась невеличка ціль придбати мотоцикл. Ну, не саме ось такий, а взагалі кажу. О, іспит зданий. Та тепер нарешті ми можемо виконати квест. А саме у пошуках Степана. Прямуй до звичайного місця Степана. Ага, підходимо сюди. Степана немає на звичайному місці, пошукай десь інде. Окей, а де Степан дівся? Прямуй до будинку Степана. Тим часом я вже під'їхав на місце. Нажимаємо Alt. Ага, обійди будинок. Вирушай до сусідки Галі. Чуєте, мені здається, що це не сусідка Галя. Вирушай на набережну. Так, ну звісно, поможу знайти папірець. А, ну та, зараз ми будемо шукати папірець на пляжі. Нормально, нормально. Ага, складаємо тоді папірці. Вирушай за геолокацією. Опа, пайдейчик залітає на базу та ще й отримав безкоштовну рулетку. Я гадаю, пізніше відкриємо. Підходимо. Петя, дай Боже. Зверни увагу на лахміття. Добре, шукаємо. Ведмідь. Який ведмідь? Що? Не поняв. Можливо, він на полюванні, потрібно перевірити. Ага, заводимо мотоцикл. Брень, брень, брень. Заводися вже. Під'їжджаємо до хатинки. Так і дивимось. Ага, тут його нема. Їдемо до наступної хатини. Та будемо шукати нашого Степана. Напевно, десь братва забухав. Ну що, а куди він взагалі міг пропасти? О, під'їжджаємо до хатини, підходимо та успішно виконуємо завдання. Наступне завдання у пошуках Степана номер два. Що ж, то давайте одразу виконаємо. А, до речі, я отримав наче віпку, ну а також смачну цигарку. Хо-хо, потім, коротше, собі її закинемо на персонажа. Давайте візьмемо другий квест у пошуках Степана. Невже це Степан? А, такий скример я вже бачив. Ха-ха-ха. За що так жорстко, алю? Огляньте місце відпочинку мутанта. Серйозно? О-о. Бери мотоцикл та вирушай до Галі. Галина, чекай мене. А я вже на місці. Ага, наступним кроком буде відправляйся до Ангеліни. А, прикинь, зараз їдемо в Чорнобиль. Написав мені Петро: ще раз побачу тебе з Ангеліною, мій брат зробить з тебе стейк. Тіряйся, тіпчик. О, написав мені невідомий номер. Дави на газ, він вже поруч. Хто він, алю? Окей, ну ладно, їдемо, ми вже знаходимось зовсім близько. Під'їжджаємо до Прип'яті, пересядь у авто та знайди оглядове колесо. Та, до речі, воно знаходиться неподалік. Залітаємо на базу. Ого, складання записки. Вирушай до четвертого енергоблоку. Ладно, фастом їдем. Я вже приїхав в цікаве місце. О, тут зараз буде двіж. А ось і мітка. Тут якісь, короче, бандити. Так, оу, ти що гониш? Ага, а це що за чунга-чанга? Алю. Ху-ху. Алю, мені мініган дали. Та ну, тіряйся, тіпчик. Ну що, приколіст чи що? Ходи сюди.
Залізь в реактор. О, проходимо в четвертий реактор. Подивіться, ай-яй-яй-яй-яй. Так, і що, треба падати вниз? Падаємо в цю зелену жижу. Епс, суперсус. Дай Боже, братішка. І що, це кінцева? Далі буде. Та у нас одразу є третій квест. Залишається сто метрів. Так, і підходимо до ноутбука. Опа, а тут треба його взламати. О, треба прописати, коротше, всі команди. Yes, yes, готово. О, і тепер залишився великий. О, ну все, взламав. Та тепер залітаємо в Сталкер ЗАЗ. Ой-ой-ой, добрий вечір! Але то скрімаки. Нарешті під'їжджаю на місце та паркуємо Сталкер ЗАЗ тут. Добре, заходимо всередину. Слухайте, а тут моторошно. Так, потрібно скласти зброю. Так, майже зібрав. Оп, готово. Алло, тіряйтесь, тіпчики. Даю вам шанс на мене напасти. По одному. Ой-ой-ой. <coughs> Чекайте, не так скоро, тіпчики, я не встигаю. Квадробір, прикиньте, квадробіра зловив. Все, готово. Наступне завдання — вирушай до залізничної станції. Підходимо. Так, і що, і де той Степан? А, знов тіпчики напали, прикинь. Алю, квадробери, тіряйтесь. Оглянь підвал. О, а ти тут що забув? Далі буде. Фух, ну що ж, давайте поки що з завданнями закінчимо, бо я вже, чесно скажучи, трошки замахався їх проходити. Давайте заспавнимо автівку, та зараз хочу придбати на неї номера. Випадають нам ось такі номера. Я гадаю, хай будуть, адже у нас на балансі прям не дуже великі гроші. Коротше, замітив, що у мене в шафі немає місця, адже черв'яки займають дуже багато місця. Тож пропоную взяти вудку. На жаль, в мене вудка третього рівня, а навіть другого. Та давайте візьмемо черв'яків. Так, давайте все непотрібне положимо. Чекайте, ми ж можемо її скрафтити. Бля, але тут треба матеріали, дай Боже. Що ж, добре, давайте зганяємо та подивимось. Можливо, вона вже не така прям дорога. Підлітаємо вже на місце. Вудка третього рівня коштує двісті тисяч гривень. Ого, та чуєте, це великі гроші. У мене наразі на балансі знаходиться сто сорок три тисячі гривень. Так, а давайте глянемо, що там на банку. А, ну то на банку тридцять три тисячі. Блін, на жаль, ще не зможу. О, знайшов вудку третього рівня за сімдесят тисяч гривень. Нормально, до речі, можна буде купити. А, ну а тут вудка третього рівня за двадцять п'ять тисяч гривень. Коротше, купуємо вудку за двадцять п'ять штук. Бо реально в магазині вона коштує цілих двісті тисяч гривень, а тут за двадцять п'ять штук. До речі, до рулетки в казино мені залишилось відіграти п'ятдесят дві хвилини. Добре, давайте заправимо автомобіль, адже бензину майже немає. сорок п'ять літрів та давайте дев'яносто п'ятого. Все, зачекайте двадцять дві секунди. Залітаємо в мою любиму точку. Та давайте трошки будемо ловити рибу. Не знаю, звісно, наскільки часу мене хватить, адже рибу ловити трошки скучно. Тож, let's go. Хух, ну все, нарешті відіграв. Та давайте прокрутимо рулетку. Цікаво глянути, що нам зараз випаде. Давай, машину. Опа! Мені випали окуляри. <laughs> Та нащо мені ці окуляри, алло. Ні, ну щось трохи в тому є, ні? <laughs> Вони такі гарні, це вообще без шансів. До речі, риби я виловив рівно на п'ятдесят черв'яків. Воу, дякую за перегляд, друже, дивись мою наступну серію.